Вибухи на аеродромі в Енгельсі Саратовської області демонструють деградацію військової інфраструктури Росії.
Да вообще не должно быть нацистского украинского государства. Нам же Столтенберг так сказал, что тогда и в НАТО будет некому входить.
Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. За його словами, він може лише розділити з усією Україною добрі новини про вибух на аеродромі. Коли у терористів щось горить та вибухає, це викликає позитив. Тим більше, що це аеродром для стратегічних бомбардувальників, які вбивають мирних людей в Україні. Про все інше поговоримо після війни, сказав Юсов. Він зазначив, що за все, що відбувається на території країни-агресора, відповідає уряд Ерефії. Сьогоднішні події – це підтвердження деградації їхньої військової інфраструктури. Решту ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, загадково резюмував представник Головного управління розвідки.
Зараз з нами експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко на зв'язку. Слава Україні! Вітаємо вас в ефірі, Вікторе.
Героям слава, доброго вам здоров'я.
І вам, я думаю, що додалось навіть ендорфінів вам, також, Вікторе, після повідомлень про аеродроми Енгельс та поблизу Саратова. Ну, щось, де Ряза...
Рязань.
і Рязань, і Саратов на двох аеродромах були вибухи сьогодні. Як написав речник повітряних сил, там вже цитують його всі, Юрій Ігнат, хто это сделал? Таке питання навіть ставить. Що відбувається на Росії і де хто не так покурив, Віктор?
Ну, у них, бачите, це стабільно, вони зараз будуть, зараз у них буде палать там все, в вечірніх оцих всяких Соловйових, Скабєєвих, Сімонянах, будуть звинувачувати або ж Україну, ну, їм же зараз спустять же ж, спустять е, якісь ці, що, і буде дві, дві версії будуть видвигати, що це зробили диверсійні групи е, України. Ми можемо припустити натомість, що це могли зробити якісь партизани, які вже ведуть повстанську війну з Путіним. От. Але в більшості, більшість експертів їхніх, ми їхніх експертів вже ж так беремо в кавички, от, будуть говорити же знову, що це неправильно хтось покурив. От, в двох місцях одно, одночасно. От, я думаю, що це дійсно додасть нам сил, здоров'я і наснаги, а на Росії ще менше буде підтримка Путіна. Вона падає. Нагадаємо, що в вересні було підтримка, по, ну, і це ж їхній Левада-центр, це ж ще чи довірять Леваді-центру, да?
Mm.
Але підтримка скоротилася уже на шість відсотків. У них було, ні, навіть більше, було вісімдесят два, стало сімдесят чотири, це вісім відсотків. На вісім відсотків це ті, хто зараз або повністю, або хоча б частково підтримують Путіна. От, поступово, але
І СВО, Вікторе, і СВО, та, так звана.
Да, да, і спеціальну воєнну операцію, да, підтримують. Тобто менше стає тих, хто на Росії хоче вже стати в стрій. І це для нас приємна новина, і ми можемо там прогнозувати, коли ж їхня армія посипеться, коли вони почнуть або масово здаватись в полон, або масово дезер... ну, масове дезертирство у них буде. І це може бути там наприкінці зими, на початку весни. Русські ще ж не знають же ж таку штуку. Вони ж звикли там, ну, наприклад, там до сибірських морозів, да, або уральських там е, морозів. Вони не знають, що таке на півдні Херсонщини, там чи під Мелітополем, Мелітопольська зима, коли буде плюс п'ять і замість снігу йтиме дощик, дощик це йтиме за, за комір їм. От, е, вони в такому кліматі зразу там у них будуть в багатьох підрозділах там чи сотка, або там фурункульоз, там чиряків по двадцять штук. І в, в такій ситуації воювати дуже не хочеться. В таких ситуаціях е, заморюється будь-яка армія, і наша армія замориться теж. Але, грубо говоря, там по десятибальній шкалі, якщо наші заморяться там на, на три, на чотири бали, то вони на вісім, на дев'ять і десять, це умовно, це коли там типу, або здаватися в полон, або тікати з фронту. От, і мало того ж, вони ж призвуть ще ж в січні, у них буде знову при, призивати будуть мобіків, то що цих уже на, на запчасті порозбирають до того часу.
Mm.
От, і наступна хвиля буде ще менш такою бажаною на Росії. Да? Уже мамочки не з гордістю будуть проважати е, діток на війну, а з, з страшним плачем. От, так що е, десь так будемо е, сподіватися, що і плюс отакі випадки, отакі, е, хто б це не, не був, це, чиї б це там диверсанти чи партизани не були, це е, не додає їм мужності. От, і їхня армія скоро, ну, прогнозовано буде сипатись. Дай Боже, тому що якщо вони переживуть зиму, то е, е, літо тоді переживуть теж, і е, тоді війна затягнеться аж в наступну осінь.
Те, про що зараз рашистська пропаганда і пропагандисти і в ефірах своїх телеканалів розносять, мовляв, ніколи не будемо бомбити Київ, що ви що, звісно, і там знову ж таки говорять про е, відомі світові столиці, погрожуючи, та, умовно. І з іншого боку, як реакція на те, що відбулося сьогодні на двох військових аеродромах, знову ж таки в рашистських пабліках і серед відомих пропагандистів, ну, мовляв, як же так, стратегічний ядерний потенціал, це наша тріада, а тут два безпілотники, які також удари яких розносили в пропагандисти в своїх телеграм-каналах. Мовляв, як же ж це так, а які удари тоді і проти США і тому подібні речі. От все те, що сьогодні можна було б побачити про їхній потенціал і тому подібне. Наскільки такі випадки взагалі б'ють безпосередньо про, по, по людині, яка має два види раку, Паркінсона за версією британських ЗМІ, і, і, і до сих пір, що на диво, жива?
Ну, Путін, ну, поки не здохне, буде правити, тому що він все-таки вибудував таку триногу, бачите, у нього з одного боку підтримка Еф Ес Бе, з другого боку армія, але вони між собою не дружать, не мирять. І з третього боку приватні Че Ве Ка Вагнер там і умовно там примкнувши к ньому Кадиров. І є плюс четверта ще сила на Росії – це регіональні влади. І всі вони, ну, вони ж не об'єднані в якусь партію, вони всі вимушено підтримують Путіна. Якщо порівнювати, дуже часто Росію хочуть порівнювати з тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком, але тоді були масові опозиційні партії до, до царя, да? Це були там, і причому і з правого сектора, і з лівого були думські кадети там, і були есери, і врешті була така сектантського типу партія більшовиків. Е, от, і зараз немає жодної політичної сили, є тільки контори, да? Там армія як контора, контора, ну ту, яку ми знаємо, контора КГБшна. От, і вони між собою домовитись не можуть, тому що губернатори не можуть домовитись, тому що е, якщо хтось з кимсь почне говорити, давай валить Путіна, кожен буде боятися розмови, що е, співрозмовник же ж тут же ж може здати, здати, а опять же секретарша, це лейтенант е, Еф Ес Бе, теж ж може здати, там, поки чайок носить. От, тобто, е, е, як, як би погано Путіну не було, е, Путін е, поки що ну, при владі і буде триматися. Хіба що це може бути там, ну, е, ну, якесь вбивство. А так, на жаль, на превеликий жаль, Путін, але ж рано чи пізно він здохне, ну, скоріше чи рано, і тоді, тоді все піде шкереберть у них швидко, тоді швидко нам буде і безболісно можна буде і повернути і Крим, і Донбас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.